На міському стадіоні «Юність» в Коломиї зібралися футболісти-залізничники, що представляли Івано-Франківську дирекцію залізничних перевезень. Один із організаторів турніру, начальник експлуатаційного вагонного депо Коломия, зазначив, що залізничники вже скучили за спортивними турнірами.
Років 5, можливо, 6 було такий стопор в спорті в цілому в залізниці. Дуже було тяжко, ніхто нічого не робив, ніхто нічого не організовував. А вже у 2023 році була в Укрзалізниці організована філія «Центр оздоровлення та спорту». Ми з Коломиї завжди беремо участь по футболу, як у Львові, так і в Чопі. Ми сьогодні вирішили ініціювати без філії цієї по спорту суто залізничники Коломиї такий футбольний турнір.
Доєдналася до проведення турніру і Коломийська міська рада. Начальник управління спорту Володимир Колесник каже, що саме залізничники чи не найактивніші спортсмени у місті.
Приємно те, що одна з таких самих могутніх сфер нашої держави, це Укрзалізниця, є небайдужою до спорту, і що й приємно. Можу в приклад привести безліч напрямків, а саме от ФСК «Локомотив», це мека спорту міста Коломиї, де займаються наші спортсмени, зокрема працівників залізної дороги. І вище керівництво звернулося для підтримки проведення цих змагань.
Всі учасники змагань проявили витривалість і прагнення до перемоги. На полі вирував дух спортивного азарту та взаємопідтримки. Після запеклої боротьби місця розподілилися наступним чином. Перше місце – ВДЧЄ номер 5 «Вагонник» з Коломиї. На другому і третьому місцях команди з Івано-Франківська. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».